І на годиннику у нас дев'ятнадцята вісімнадцять, це неділя, вихідний день. А, але що нам робити вдома? Вирішили ми не гаяти час, зробити те, що обіцяли. Одним із завершених майже результатів є ванна кімната, у якій не вистачає ручок. Ну, так вже склалося по життю. Погодили, але запізно, тому зараз питання з ручками буде, буде визначено. Але загалом маємо, от якщо здалека, то от, от таку картину. Це підвісна тумба, хто не зрозумів, от, от там воно є люк, люк для ревізії у ван, в саму ванну. Але скажу я вам, що якщо і прийде час відвідати ту ревізію з якимось складними, складними моментами, то, мабуть, доведеться знімати тумбу. Як мінімум, ми використали навіси камари, які і регулюються, і їх можна зняти, і назад повісити, і це все буде, це все буде допустимо, і це все можна буде реально зробити. Тому загалом навісна тумба, вона навісна, є у нас накладний умивальник, ми його не закріпили, але підготовили, щоб сантехніки могли зробити свою роботу. Показав би, що всередині ящика, а всередині ящика не попилососили. І от ще чудовий, чудова така штучка, чудова знахідка, це, це сама корзина. Корзина для грязної білизни. Не знаю, як люди нею користуються, чи туди треба, мабуть, якийсь ще мішок додатково, щоб воно, або корзина якась ще, яку можна взяти і, і перенести, і покласти стірку. Але це вже ми запитаємо у замовників. Звісно, не вистачає дзеркала, але це вже питання не до нас.